Коли чуєш довкола російську мову, чи є це тим, що зачіпає найбільше вас зараз?
Воно зачіпляло ще давно, воно зачіпляє зараз і буде зачіпляти, але ми не можемо силою людей змусити. Вони будуть дратуватися. Люди не люблять, коли їм роблять зауважень, виховують. Це має бути особисте сумління, це має бути бажання, це має бути любов до рідної країни. Скільки ж таких людей, які самі сказали собі в одну мить: все, я розумію, я усвідомлюю важливість цього всього, важливість того, що відбувається, страшної війни, таких жертв, таких страшних втрат, покоління втрачене. Як же можна після цього так байдуже продовжувати жити і розмовляти? Але люди, мабуть, не усвідомлюють, мабуть, не вистачає сумління такого, щоб дати собі вказівку таку, що я буду, я стану, я можу, я хочу. Не вистачає бажання чи лінощі, а зрештою байдужість. Проїхати ніч, і ти вже на передовій, і ти вже хоча б подумки усвідомлювати, що там відбувається, яка страшна боротьба, які страшні втрати. Ну, треба це усвідомлювати, розуміти, на що пішла країна зараз, наш народ, який встояв і вберіг державу. І взагалі я би радила частіше їздити на Західну Україну, <laughs> там Прикарпаття, в той же таки Івано-Франківськ. Ви заговорите швидко.